Ти можеш мріяти про близькість, але відчувати холод. Хочеш більше грошей, але ніби всередині тебе щось зупиняє. Начебто прагнеш нового і вже робиш крок, але повертаєшся у звичне. Це не слабкість, це сила твоїх переконань. Переконання – це не просто думки, це глибокі рішення, які колись допомогли тобі вижити. Наприклад, мені потрібно контролювати, щоб бути у безпеці. Якщо я покажу почуття, мене відкинуть. Або я маю доводити, щоб мене цінували. І потім ці внутрішні фрази стають фільтрами. Ми бачимо світ крізь них. Ми реагуємо, робимо вибори, навіть відчуваємо себе через них. Але з віком ці переконання перестають нас захищати, а починають лише обмежувати. На моїх сесіях ми не просто шукаємо, де болить. Ми дивимось, що стоїть за цим. Які слова, які рішення, які старі історії досі керують життям. І коли людина бачить, звідки це прийшло, зникає сором, з'являється розуміння. А потім народжується нове переконання, таке, що підтримує. Наприклад, я можу бути собою і можу бути коханою. Я можу безпечно отримувати. Мені можна бути м'якою і при цьому сильною. Коли ти змінюєш переконання, змінюється усе. Твої межі, вибір, навіть енергія тіла. Це не про стати іншою. Це про повернення до себе справжньої. І саме цим я займаюся на своїх сесіях. Допомагаю побачити, які переконання керують твоїм життям. І створити нові, ті, що відкривають свободу, любов і силу бути собою. Бо коли змінюється твоє «вірю», змінюється все, що ти бачиш навколо.